Основні етапи вступної кампанії 2023 на території Закарпаття вже відбулися. Показники цьогорічного вступу близькі до минулорічних, а виші області стають дедалі популярнішими.
Незважаючи на те, що повномасштабна війна, незважаючи на те, що є дуже багато чинників, які могли б спровокувати вступну кампанію. Вступна кампанія 23-24 в нашому Закарпатському краї відбулася 100%. Є свідченням цього всі заклади вищої освіти, які провели і основну, і додаткову сесії, та вступні і заклади професійно-професійно-технічних училищ, передфахової вищої освіти, тобто набір відбувся, здобувачі освіти навчаються, і це нас тішить і радує.
Цьогорічна вступна кампанія ще не завершилася, адже до кінця жовтня триватиме остання, третя хвиля. Втім, вже зараз тенденція вступу до вишів області значно зростає. Зокрема, цьогоріч в УЖНУ навчається близько 5 тисяч першокурсників.
Протягом останніх 2 років Ужгородський університет за кількістю студентів, можна сказати, війшов у десятку найбільших закладів вищої освіти в Україні, тому що ми, порівнюючи з довоєнними періодами, довоєнними роками, ми суттєво збільшили кількість вступників. Це і можна говорити і про бакалаврат, так і про магістратуру. Тому, власне, тими результатами, які є на сьогоднішній день, ми задоволені, але, як я вже казав, триває ще вступ, і ми сподіваємося, що в цю третю хвилю ті, хто ще не визначився з різних причин або, скажімо, поступав в інші вузи, зможуть прийти до нас на наші спеціальності, на наші освітні програми.
На брифінгу також йшла мова й про вступ до закладів професійно-технічної освіти. Цьогоріч до них на бюджет прийшли майже 2200 осіб, що становить близько 90% від максимальної спроможності закладів. Здебільшого абітурієнти вступали на основі повної загальної та базової середньої освіти.
Всі наші професійно-професійно-технічні заклади зараз перейшли на дуальну систему освіти. Що воно означає? Вони і навчаються, і водночас ми укладаємо угоди з роботодавцями, які, власне кажучи, показують ті нові тенденції, ті нові інновації, які в тій чи іншій спеціальності є. І це дуже правильно, це є така і досвід Німеччини, яка здобула в цьому сенсі дуже високі показники, і Англія, Німеччина, інші європейські країни. Так само ми вже започаткували це в другий рік і бачимо таку певну динаміку.
На брифінгу зазначили, що наразі робітничі спеціальності найбільш затребувані серед роботодавців. На території області 16 професійно-технічних закладів, з них вже 8 облаштовані сучасними лабораторіями за всіма вимогами.